Інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – двійкове кодування. Продовжуємо з вами знайомитися із видами кодування та шифрування інформації на різних цифрових пристроях. І сьогодні ми з вами маємо познайомитися з процесом кодування інформації на цифрові пристрої. А саме ми з вами будемо розглядати способи закодовування інформації на комп'ютері. Дізнаємося про такі різні терміни, як сутність двійкового кодування, одиниці вимірювання довжини двійкового коду, а саме що таке біт та байт. Дізнаємося про двійкове кодування текстових, числових та мультимедійних даних, двійкову систему чисел, кратні одиниці вимірювання довжини двійкового коду, а також про перехід від одних одиниць вимірювання довжини двійкового коду до інших. Деякі пункти з цих ми будемо розглядати на наступному уроці. А сьогодні пропоную спробувати ще пригадати, для чого може бути потрібне вимірювання обсягів даних. Вірно, в першу чергу для того, щоб знати, скільки нам інформації може поміститися на той чи інший цифровий пристрій. Як можна виміряти ці обсяги? Напишіть в коментарях, якщо знаєте. На здійснення яких інформаційних процесів можуть впливати обсяги даних? В першу чергу це на швидкодію вашого цифрового пристрою, чи того самого телефону, чи комп'ютера. Якщо об'єм пам'яті маленький залишається, тоді ваш пристрій буде дуже повільно працювати або навіть взагалі вимикатися. Ефективна робота яких пристроїв може залежати від обсягів даних. В першу чергу, знову ж, це наш з вами комп'ютер. Ну а потім також і телефон. Як ви вже знаєте, для кодування даних використовують різні набори сигналів. Так, для кодування звуків мови використовують літери. В нашому українському алфавіті є 33 літери, а от в англійському всього лише 26. Для кодування чисел можна використовувати 10 цифр, а для кодування команд, що регулюють порядок руху на пішохідних переходах, всього лише 3 кольори світлофора. А напишіть в коментарях, будь ласка, які цифри 10 можна використовувати і які саме кольори використовують для пішохідного переходу на світлофорі. Цікаво буде знати, чи всі ви знаєте всі ці кольори. Найменшу ж кількість сигналів для кодування текстових повідомлень має азбука Морзе. Лише два сигнали, а саме крапку та тире.
Так, з 1844 року азбуку запропонував американський художник Семюель Морзе. Та, відповідно, назву вона отримала на його честь. Використовували її, цю азбуку, для передавання повідомлень за допомогою телеграфома. От ви бачите цей телеграфон на зображенні і Семюеля Морзе. Даною азбукою в період Першої світової та Другої світової дуже часто користувалися військові. Так, в азбуці Морзе літери та цифри кодуються послідовностями крапок і тире. Приклади кодування літер саме української абетки ви бачите зараз на фрагменті таблиці. Наприклад, слово «парта» кодується з використанням азбуки Морзе такою послідовністю сигналів: крапка, тире, тире, крапка, крапка, тире, крапка, тире, крапка, тире, крапка, тире. Відповідно, <clears throat> такі повідомлення можна надсилати і звуковими сигналами, довгий, короткий сигнал, а також за допомогою світлових звуків. Запишіть, будь ласка, собі до зошитів, що кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням, а повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування, називають двійковим кодом. Дане виділений текст червоним кольором занотовуємо, щоб краще запам'ятати. Двійкове ж кодування використовується й у сучасних комп'ютерах. У них усі повідомлення кодуються послідовністю електричних сигналів двох видів. А які ж саме це два види, зараз спробуємо з вами розібратися. Сигнал одного виду умовно позначається цифрою 0, а іншого виду 1. Від цього й походить назва двійкового коду. Цифра 0 або 1 у двійковому коді повідомлення називається бітом, тобто двійкова цифра. Слово біт у записі поряд із числом позначається маленькою літерою B. Наприклад, 20 біт буде записано як 20B, ніби балів. З таблиці видно, що в азбуці Морзе для кодування літери Т використано один сигнал тире. Для кодування літери А 2, а для літери П 4 сигнали. Під час передавання повідомлень телеграфом одну літеру від іншої відокремлюють проміжком, а кома в подачі сигналів або <clears throat> для опрацювання ж даних з використанням комп'ютера це незручно. Простіше відокремити одну літеру від іншої, коли для їх кодування буде використано однакову кількість сигналів.
Якщо ж для кодування повідомлення використовується лише один двійковий сигнал, тобто біт, це мається на увазі 0 або одиниця, то можна закодувати, наприклад, наступним чином. Висновок про правильність твердження хибна 0 або істинна 1. Стать людини – жінка 0 або чоловік 1. Стан вимикача вимкнено 0 або ввімкнено 1. Навіть якщо ви звернете увагу на вимикачі старого зразка, на них навіть є така позначка. Одиничка – це означає римська одиничка, що ввімкнено, а вимкнено 0. Бачите, дуже прирівнюється до сучасних цифрових пристроїв. З двох бітів можна скласти 4, тобто 22 різних коди, а саме 0, 0, 0, 1, 10 і 11. Ними можна закодувати, наприклад, 4 сторони горизонту. 2 0 – це північ, 0, 1 – це схід, 1, 0 – це південь і 1, 1 – це захід. Таким чином усе й кодується у наших цифрових пристроях. Двійкове кодування з 3 бітів можна складати вже 8, тобто 2 в третьому степені, 8 різних кодів, тобто 0, 3 нулі, 0, 0, 1 і так далі, так як показано на екрані. Ними можна закодувати, наприклад, номери рядків або стовпців шахівниці. Також 3 бітів достатньо, щоб закодувати аж 8 кольорів. Із 4 бітів можна скласти вже 16 різних кодів, тобто це 2 в четвертому степені. З 5 – 32 коди і так далі. А от з 8 бітів можна складати 256 різних кодів. І цієї кількості кодів достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського або якогось іншого алфавітів, також арабських цифр, розділових знаків, знаків арифметичних дій, а також деякі інші символи. Саме така кількість кодів міститься, до прикладу, у таблицях кодів символів KU8A та Windows 1251, які ми розглядали з вами на попередніх уроках. Що цікаво, перші ігрові приставки були саме 8-бітні, тому що саме 256 кодів використовувалось для закодування тих ігрових рушіїв, які використовувалися для ігор. Послідовність з 8 бітів ще називають байтом і позначають великою літерою B. Обсяг даних або довжина двійкового коду повідомлень – це кількість бітів у двійковому коді цього повідомлення. Також для вимірювання довжини двійкового коду використовують похідні одиниці, а саме байти та інші значення, які ми будемо з вами розглядати в подальшому.
Знаючи довжину двійкового коду, можна розрахувати, скільки повідомлень різних типів можна розмістити на носії даних, який обсяг даних потрібно передати мережею та скільки часу знадобиться для опрацювання даних та інші подібні дані. І тепер давайте трішки пригадаємо і розглянемо, як можна за допомогою двійкового коду кодувати текстові, числові та мультимедійні дані. Пригадайте, які ви знаєте таблиці кодів символів для кодування текстових даних? Підказка вже на екрані, а ви напишіть, які саме ви знаєте таблиці в коментарях. Як можна закодувати графічне зображення та як можна закодувати кольори? Це теж можете написати в кольорах, хоча б абревіатуру таблиці кольорів. Отже, перейдімо до нашої підтеми. Як ви знаєте, у таблиці кодів символів Windows 1251 кожен символ має код, а саме ціле число від 0 до 255, яке може бути закодоване одним байтом. Приклади такого кодування наведено в таблиці. Таким чином, кожен символ у таблиці Windows 1251 має двійковий код завдовжки в 1 байт або 8 біт. Якщо ж текстове повідомлення складається з кількох символів і кожен символ має двійковий код завдовжки 1 байт, то можна обчислити довжину двійкового коду всього повідомлення. Так, до прикладу, повідомлення «Інформатика – цікавий предмет», знак оклику, містить 30 символів. Сюди включено також символи пропусків, тире та знак оклику. Якщо ж кожен символ кодування двійкового коду завжди дорівнює 1 байту по таблиці Windows 1251, то довжина двійкового коду такого повідомлення буде дорівнювати 30 байт. Дуже швидко, легко все це рахується. Щоб виконати двійкове кодування текстового повідомлення, потрібно код кожного символа цього повідомлення, отриманий в таблиці Windows 1251, змінити його двійковим кодом. Саме так кодується текстовий документ, створений в текстовому редакторі, до прикладу, блокнот. Якщо під час їх зберігання на носії даних використовували кодування ANSI, тобто Американський та Національний інститут стандартів, довжина двійкового коду повідомлення, що міститься в такому документі, буде дорівнювати в байтах кількості символів у текстовому документі. Але треба врахувати, що кожне натискання клавіші Enter кодується двома спеціальними символами – символом переходу на новий рядок і символом переходу на початок рядка.
Тому отут така. Так, під час кодування текстів з використанням кодової таблиці Unicode довжина двійкового коду різних символів є різною, і вона буде коливатися від 1 байта до 6 байтів. Для двійкового кодування чисел їх переводять у двійкову систему числення. У звичайні для нас десяткові системи числення для запису числа використовують цифри від 0 до 9, а у двійковій системі лише цифри 0 та 1. Число 10 є основою десяткової системи числення, а число 2 – основою двійкової системи. Щоб зазначити основу системи числення в записі числа, використовують нижній індекс. Як ви знаєте, цифри в десятковому записі числа від останньої до першої вказують, скільки одиниць, десятків, сотень, тисяч та інших степенів числа 10 міститься в заданому числі. Наприклад, 5328 в десятковому записі матиме наступний вигляд. 5 помножено на 10 в третьому, плюс 3 помножено на 10 в другому, плюс 2 помножити на 10 в першому степені і плюс 8. Якщо ми це розпишемо, то в нас вийде 5 помножити на 1000, плюс 3 помножити на 100, плюс 2 помножити на 10 і плюс 8. Таким чином ми отримаємо наші 5328. Тобто їх розписали. У двійковому ж записі числа цифри вказують, скільки одиниць двійок, четвірок, вісімок та інших степенів числа 2 міститься в заданому числі. Наприклад, 1011 розкладаємо на двійки. Одиниця помножена на 2 в третьому степені, плюс 0 помножено на 2 в другому степені, плюс 1 помножено на 2 в першому степені плюс одиниця. Як результат ми отримуємо 8 помножити на одиницю, плюс 0 помножити на 4, плюс 1 помножити на 2 і плюс одиниця. Якщо в останньому виразі виконати обчислення, то запис числа з двійкового можна перевести у десятковий, відповідно здійснивши наступні дії. Знову ж записуємо, що 10 1011 розкладаємо в двійковий запис, це буде 1 помножити на 8 плюс 0 помножити на 4 плюс 1 помножити на 2 плюс 1, і це ми отримаємо 11, до прикладу, розкласти в десятому.
Відповідно, можна перевести десятковий запис числа у двійковий, подавши число сумою степенів двійки. 13, до прикладу, розкласти в десятому. І це буде одиниця помножити на 2 в третьому, плюс одиниця помножити на 2 в другому, плюс 0 помножити на 2 в першому, плюс одиниця помножити на 2 в нульовому степені. І ми отримаємо наші 1011. Якщо ж двійковий запис числа доповнити зліва нулями до отримання кількості цифр, кратної 8, то отримаємо набір байтів, якими кодується число. Перші 16 цілих невід'ємних чисел записані в десятковій і двійковій системах числення та по відповідні їм байти наведено в таблиці, яку ви бачите зараз на екрані. Що стосується кодування графічних мультимедійних даних, а саме графічні, звукові та відеоповідомлення, для їх опрацювання комп'ютером також кодуються саме двійковим кодом. Алгоритми двійкового кодування графічного зображення залежать від типу цього зображення та кількості бітів, вибраних для кодування кольорів глибини кольору. Так, до прикладу, у графічному редакторі Paint для зображення у форматі BMP можна вибрати під час збереження одне з чотирьох значень глибини кольору. Або монохромний рисунок 1 біт для кодування кольору кожного пікселя, або 16-колірний рисунок, це 4 біта вже, 256-колірний рисунок це 8 бітів і 24-розрядний рисунок це 3 байта, по одному байту для кодування складових кольору з колірної моделі RGB. А розшифруйте мені, будь ласка, в коментарях, що означає RGB, які саме кольори тут використовуються. Двійковий код графічного зображення у форматі BMP з глибиною кольору 3 байти має таку структуру. Дані про алгоритм кодування, розміри зображення, глибину кольору та інше, які утворюють заголовок розміром з 54 байт та по 3 байти кодів кольорів на кожен піксель зображення. Для двійкового кодування звукових даних використовують вже алгоритми, які враховують числові значення властивостей звуку.
На цьому сьогоднішній урок я пропоную завершити. Дуже багато ми з вами отримали цікавої інформації про кодування. На наступний урок ми будемо з вами розглядати, як саме здійснюється кодування, як вимірюється довжина коду, і також попрацюємо практично для кращого закріплення знань сьогоднішнього і наступного уроку. А закріпити сьогоднішні знання я пропоную легкими ребусами та питаннями для самоперевірки. Отже, перший ребус. Розшифруйте повідомлення, що на зображенні. Тут підказка два слова. Пишіть їх в коментарях. І, звичайно, це будуть двійкове кодування. Друге, дуже коротеньке слово, одне, яке, я думаю, поки я говорю, ви вже розгадали і написали в коментарях або відповіли. Звичайно, це слово код. Дуже добре. А тепер питання для самоперевірки. Їх сьогодні всього лише три. Спробуйте дати відповідь хоча б на одне для того, щоб краще знати, наскільки ви сьогоднішній матеріал запам'ятали. Отже, у чому полягає двійкове кодування повідомлень? З чого складається воно, дане двійкове кодування? Напишіть ці дві цифри в коментарях. Що таке 1 біт, чому дорівнює 1 байт і що таке довжина двійкового кодування повідомлення. Напишіть, будь ласка, циферку, з кількох складається бітів 1 байт. І третє, якою є довжина двійкового коду кожного символа в таблиці кодів символів Windows 1251. Як можна обчислити довжину двійкового коду повідомлення, символи якого закодовано з використанням цієї таблиці кодів символів? Напишіть також, скільки байтів важить, займає один символ із таблиці Windows 1251. А на цьому ми завершуємо. Вдома, будь ласка, повторіть параграф 1.3 сторінки 19-23. Якщо вам цікаво і у вас є наснага виконати якесь завдання самостійно з допомогою комп'ютера, то на сторінках 27-29 ви можете знайти ці завдання. В разі їх виконання і виникнення запитань або труднощів, звертайтесь до мене в коментарях, спробую вам допомогти. На цьому я вам дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання та можливість, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.